Всіх вітаю, всім привіт! А також слава Україні, героям слава! Сьогодні ми будемо ремонтувати ось такого монстра, назва котрого Sega Game Gear. Від вас, як завжди, підписка на мій канал, козацька вподобайка та коментарі під відео. Буду вам безмежно вдячний, так як такі нескладні маніпуляції просувають мій канал та україномовний контент в цілому. Ну що ж, почну, мабуть, з того, що Sega Game Gear – це портативна консоль від компанії Sega, як не дивно, яка конкурувала з такими портативними приставками, як Game Boy Color. Але Sega вважала, що ця консоль, їхня консоль краще, так як вона мала підсвітку. Незважаючи на те, що дана підсвітка з'їдала батарейки, яких на хвилиночку в дану консоль необхідно шість штук. Але підсвітка то було типу круто. З даною консолью я зустрівся уже майже півроку назад, можливо, і більше. Прислали мені її підписники на ремонт. Один підписник прислав три штуки під відновлення, і один мій товариш Віталій, привіт тобі, прислав ще одну консоль, теж Sega Game Gear, на відновлення. На сьогоднішній день з усіх консолей вдалося відновити одну підписнику, який прислав три штуки. Консоль працює, але в ній проблеми зі звуком, і при натиску, при сильному натиску вона чомусь вимикається. Над даною консолью я ще працюю, але вирішив і собі купити в колекцію таку консоль. При всьому тому, що я не являюся фанатом Sega, вирішив все ж таки її купити. Чому, запитаєте ви? Та тому, що на сьогоднішній день дев'яносто п'ять відсотків цих консолів в несправному стані. Із цих дев'яноста п'яти відсотків консолів п'ятдесят відсотків нереально відновити. Чому? Тому що дана консоль страждає такою проблемою, як потікші конденсатори електролітні. І коли ці конденсатори течуть, відповідно заливається плата, вигорають контактні площадки, інші елементи, ніжки процесорів та всього іншого. Ось, у мене, саме у мене вже це друга консоль. Першу консоль я купив, на жаль, купив безвідповідального продавця, який мене трішечки надурив. Е, якщо, якщо буде можливість, я вставлю фото чи відео цієї консолі, або в описі, або посеред відео підставлю. Дана консоль одразу після покупки пішла в смітник. Чому? Тому що саме в ній була реалізована та проблема, про яку я вам розповідав, а саме потікші конденсатори та батарейки. Ось такого Game Gear я собі купив, коротше кажучи. Дивіться, вітайте мене з покупкою. Подивіться. Корпус має бути чорний. Все залито, все убито.
Мій колега і наставник від часті сказав взагалі викинути і не займатися, тому що це ну просто тупо, не то, що навіть не рентабельно, а просто тупо таким займатися. Але ж гроші потрачено, куплено по повній оплаті. Назад, ясне діло, ніхто нічого не віддасть. Продавець каже, що він не в курсі, не відкривав. Консоль така приїхала з Японії. Але по екрану видно, що консоль відкривалася, перевірялася, тому що натрушено якраз таки гнилі з того боку. Ну, якось так. Плата була повністю згорівша і відновленню не підлягала. Але я не зупинився на досягнутому, скажімо так, і чекав іншу пропозицію. І ось на одній із аукціонів я знайшов таку консоль. Е, продавець виклав фотографії всередини консолі, там були непотікші конденсатори, і, як він написав, консоль працює, але без звуку. Давайте подивимося, як вона працює. Працездатністю це неможливо назвати, але можливо, можливо, я чогось не розумію. Давайте вставимо всі шість батарейок. Так. Візьмемо картридж, який прислав Віталій разом зі своєю консоллю. І спробуємо її вімкнути. Ось вона вімкнулася. Не знаю, чи буде вам видно. Є емблема Sega. Ось так, можливо, краще буде. І завантажується, так видно, завантажується гра Sonic. Дисплей показує, але показує він дуже сильно тускло. Реально дивитися під таким кутом, щоб було видно зображення. Але у всякому випадку воно є. Без якихось цяток, п'ятин та всього іншого. Ось. Якщо дивитися прямо, то в принципі практично нічого не видно. Але консоль працює так дійсно. Гра, гра запускається, картриджі працюють і на ній можна навіть пограти під е, конкретним кутом. А саме під отаким, як я казав. Ось. І вирішив я цю консоль забрати, купити. Стала вона мені десь в районі двох тисяч гривень. І, в принципі, я хочу її відновити та покласти собі в колекцію. Давайте більш детальніше прочитаємо про цю консоль в моїй улюбленій енциклопедії ігрові консолі два нуль. Давайте ж прочитаємо. Стартова ціна Sega Game Gear сто п'ятдесят дев'ять доларів. Процесор Zilog зет вісімдесят з частотою триста п'ятдесят вісім, кількість кольорів чотири тисячі дев'яносто шість, пристроїв продано в районі десяти мільйонів, О З П оперативної пам'яті вісім кілобайт, відеопам'яті шістнадцять кілобайт, ігор випущено триста п'ятдесят плюс.
Так, дана консоль портативна повноколірна ігрова консоль від Sega з підсвічуванням екрана Game Gear. Фактично портативна Master System зі ще швидкою кількістю кольорів, більшою кількістю, вибачаюсь, яка стала містком Sega до висхідного ринку портативних консолів. Хоча Game Gear була схожа на Lynx від Atari, у показниках потужності та дизайні консоль Sega перевищила Lynx завдяки перенесеним версіям популярних ігор, таких як Sonic Hedgehog, та кращому маркетингу. Хоча вона ніколи і близько не зрівнялася з Game Boy та в наступному році зіштовхнулася зі складнощами, Game Gear – єдина портативна консоль, яку по-справжньому, яка по-справжньому кинула виклик панівному становищу Game Boy, Game Boy на ринку. Ось якось так описано. Так, спочатку Sega Game Gear, компанія Sega в цілому конкурувала, скажімо так, маркетинговим ходом, випускала багато реклам, а потім вона просто, можна сказати, внаглу почала знущатися над, над Game Boy та просувати свою консоль. Про це свідчать реклами, там, де хлопчина б'є себе по голові дохлою білкою для того, щоб трішки різ-, різноманітнити, різнообразити е, геймплей консолі Game Boy. І якось так. Ну що ж, давайте будемо ремонтувати нашу Sega та надіятися, що її ремонт покращить її становище. В чому заключається несправність даних консолів? Як я вже казав на початку, в тому, що в них течуть конденсатори електролітні, замикають контакти, та в цілому через потікші конденсатори консоль не працює так, як вона має працювати. Тож, не тяжко здогадатися, що для того, щоб її відновити, треба замінити конденсатори. Давайте спочатку розберемо її та будемо дивитися, що всередині. Для того, щоб її розібрати, потрібна звичайна хрестова викрутка та не звичайна викрутка, а викрутка від Nintendo. Не знаю, як так склалося, але один гвинтик в цій консолі зіркоподібний, такий, який може відкрутити лише біта від Nintendo. Ну що ж, давайте розберемо та будемо дивитися, що всередині. Мені вже самому цікаво.
Все, консоль розібрана. Ось так вона виглядає. Ось контакти батареї, як ви бачите, в ідеальному стані. Немає ніяких окислів, нічого подібного. Стан просто прекрасний. Відповідає плата тій фотографії, якої відправляв мені продавець. Ось, відповідно, сама материнська плата консолі. Це плата живлення консолі від батарейок та, відповідно, від блока живлення, на якому, роботу якого ми перевіримо пізніше. Бачимо, що вимикач уже окислений, але в цілому плата в гарному стані. І ось аудіо. Теж бачимо окисли, шалені окисли на контактах. В принципі, але в цілому теж ок. Давайте відключимо їх поки що, поки вони нам не потрібні, поки я буду займатися самою платою материнською, головною. Ось. І ось, бачите, розположені ті самі конденсатори, про які я говорив. Ті самі конденсатори, які течуть, затікають і засоряють всю материнську плату. Їх ми будемо замінювати. Як розібратися, які конденсатори потрібні наперед? Є спеціальна, спеціальне посилання, яке я вам залишу в описі, як завжди. Там є сайт, на якому можна скачати схему своєї консолі і вже по ній розібратися, що до чого. Ось наші конденсатори на материнській платі. Ось їх перечень. Кожен має нумерацію С тридцять один, С сорок дев'ять, С тридцять п'ять, С тридцять сім і так далі, тому подібне. Я вам покажу на прикладі одного конденсатора, ось, наприклад, С тридцять дев'ять. Там само на сайті можна знайти перечень конденсаторів С тридцять дев'ять, сто мікрофарад, чотири вольта. І ось дійсно дивимося сто мікрофарад, чотири вольта. Все. Купуємо всі необхідні конденсатори. Можна замовити на OLX. Я вже зібрав сам всі конденсатори, які потрібні. І ось вони буквально перед вами. Як же їх замінювати? Для початку хочу сказати важливу річ, конденсатори приклеєні. Тож для того, щоб їх відпаяти, їх спочатку потрібно відірвати. Це треба робити обережно, підручними якимись викрутками, чим, чим завгодно, але обережно підцеплюємо шапочку та піднімаємо. Ось цей був надірваний.
Так. І після цього вже відпаюємо. Буду паяти я своїм улюбленим паяльником Т сто. Давайте його вмикати. Покажу на прикладі одного, потім за кадром буду замінювати всі інші, для того, щоб відео не було нудним та не було дуже довгим. Ось. Беремо флюс, промазуємо ту зону, де будемо проводити пайку. Так. Флюсу не шкодуємо. Ні в якому разі. Все, гарненько промазали. Набрали олова. І гарненько пропаюємо. Головне нічого не рвати, тому що потім прийдеться відновлювати контакти. Все гріємо і потихеньку припіднімаємо. І також важливо не спішити. Одна є ніжка. Все. Випаяли старого конденсатора. Пропаємо контакти виводи. І все. Шукаємо тепер в цій купчі сто на чотири. Так, це у нас нуль сорок сім. сто на шістнадцять я буду використовувати. У мене, мабуть, менших немає. десять. Так. Давно вже відкладав, на пам'ять не пам'ятаю, які в мене є. шістдесят вісім. Це не те. Знову сто на шістнадцять. І знову сто на шістнадцять. Так, я буду використовувати сто на шістнадцять. Е, вольтаж можна брати більше, але ні в якому разі не можна брати менше. Запам'ятайте, це дуже і дуже важливо. А з приводу ємкості, е, треба брати стільки, стільки було. Було сто, значить сто й беремо. Ось. Як їх розкладати, конденсатори, правильно? По-перше, важливо не забути про полярність. Вона тут присутня, тому що це електролітичні конденсатори. На схемі позначено плюс-мінус, плюс-мінус, так і запаюємо. На конденсаторі мінус відображається такою полосочкою. Відповідно, плюс з іншої сторони.
Тепер як виставити? Виставляти ми можемо будь-як, але головне, щоб в кінцевому результаті у нас закрилася плата, закрилася консоль. Я вважаю, що більш коректно буде встановити його ось так, таким чином поклавши. Так ми його і встановимо. Відрізаємо зайві ніжки. Так. Ложимо консоль, щоб нам було вдобно. Приблизно відрізаємо ніжки. Ось нехай буде ось так. Ось так. Згинаємо їх вниз, щоб вони стали на своє місце, та виставляємо. Вирізав замало, треба додати ще. Ось тепер самий раз. Якщо десь потрібно, пінцетом можна підправити. Все, готово. Трішки додам олова. Все, готово. Ось таким чином виглядає замінений конденсатор. Він повністю запаяний, він лежить і він не заважає корпусу закритися. Цілком без проблем корпус закривається. І ось таким чином ми міняємо повністю всі конденсатори на платі. Тож, погнав я міняти, по закінченню включусь і будемо перевіряти. Побажайте мені вдачі і до зустрічі.
A few moments later.
Ну що ж, друзі, на дворі вже вечір, всі нормальні люди пішли додому, а Retro Yurii досі сидить, колупається в Game Gear. Фух, я не знаю, що вам сказати. Я дивився колись на просторах O L X, є хлопчина, який займається саме ремонтом Game Gear, виключно тільки Game Gear, він так описує в описі. І він каже, що заміна конденсаторів коштує в нього вісімсот гривень. І я так подумав, ніфіга собі, вісімсот гривень за заміну конденсаторів, щось ти грабуєш людей. Але я так передумав. Я передумав після цього всього, що я зробив. Це було дуже тяжко, особливо залізти в такі місця, якось тут ось.
Це було дуже тяжко. І все ж таки я зрозумів, що воно того варте. Ось готовий результат перепайки конденсаторів на консолі. Ось подивіться. Ось так воно виглядає. Конденсатори треба не просто запаяти, а правильно вкласти для того, щоб кришка їх зверху накрила. Ось купка конденсаторів, яка залишилася після перепайки. Перепаяв я на самій консолі і перепаяв на аудіо. Ось так воно виглядає. Звуку у мене не було, тому я вирішив перепаяти їх. Не знаю, запрацює, не запрацює. Є підозра, що згорів цей контролер, який відповідає аудіочіп, точніше. Але перепаяв. Ну що ж, давайте все ж таки спробуємо її ввімкнути врешті-решт. Подивимося, стало гірше, стало краще чи ніяк не стало. Дуже хотілося б надіятися, щоб проблема виявилася не в екрані, а все ж таки в конденсаторах. Збирати я її не буду, запитаю я її від блока живлення. Десь я його підготував. Ось сеговський блок живлення від Master System. Давайте спробуємо. Яким чином накинемо, накинемо все навісним монтажем. Ось таким чином. Живлення і аудіо. Не буду поки збирати в корпус, можливо, прийдеться колупатися в ній далі. Відверто кажучи, чого б дуже не хотілося б. Хто слідкує за моєю творчістю, той чув, як я неодноразово скаржився і казав, що не хочу мати нічого спільного із консолями від Sega. Ні ремонтувати, нічого. Але вирішив все ж таки взяти собі в колекцію. Можливо, зроблю ай пі ес мод. Так, не тріснуло вже добре. Вмикаємо. Ну, екран засвітився. На яркість регулює. Реагує, точніше, більше-менше. Що ж, давайте вставимо карика. Обережно, щоб нічого не замкнути. Так, карика я візьму того, що мені прислав товариш Віталій разом зі своєю консолькою. Давайте обережно його вставимо. І що ж, обережно, щоб нічого не замкнуло. Як то кажуть, Господи Боже, поможи. Так. Зображення є. Звуку немає. О, звук є. Так, я виключу світло, бо нічого не видно.
Так. Видно погано. О, це яркість на максимум, дивіться. Обалдеть. Подивіться, яка картинка. Я не знаю, має бути видно. Картинка офігенна. Перемога! Клас! Картинка просто бомба. Можна сказати, я перший раз в руках тримаю працюючий Game Gear. Клавіші працюють, все чітко. Яркість регулюється. Ай-яй-яй. Яркість регулюється, від зовсім не видно до дуже ярко. А ну давайте спробуємо зробити гучність. Динамік підсаджений, але... Але звук можна відрегулювати цілком собі непогано. <laughs> Ну що ж, вітаю себе. Вітаю себе, у мене буде робочий Game Gear. Клас. Просто клас, не передати словами. Невже мені повезло на, дру... на другий раз? Я думав, ще прийдеться три штуки купувати. Ну, чесно скажу, зараз вімкну світло. Покажу більш детальніше. Чесно скажу, коли я паяв, перепаював конденсатори, воно відчувалося, що консоль в кращому стані, ніж ті, що мені попадалися до цього. Тому що навіть були цілі золоті контакти, ті, що залужувалися під конденсатори, вони були в гарному стані. І, в принципі, в принципі, була підозра, що плата не така ушатана, як інші, ті, що мені попадалися. Ну що ж, давайте не будемо багато балакати, давайте, мабуть, складемо це докупи. Якщо воно складеться, звісно. Я кришечку так накидав поверхнево, але не знаю, чи буде воно працювати. Ну, точніше, чи складеться воно докупи. Давайте складемо докупи та спробуємо запустити вже від батарейок, від шести батарейок. Привіт власникам Xbox. Ну що, погнали? Ну що, друзі, сталося чудо. Вдалося мені скласти консольку. Повністю все влізло, все чітко. Давайте вставляти батарейки та надіятися, що все буде працювати і зараз. Тому що консоль підписника, яку я відновив, вона, коли складена повністю, вона може не вмикатися, може вимикатися і працювати, як, як їй захочеться. Так, давайте навіть кришечки закриємо. Все по-дорослому, по-серйозному. Ну що ж, з Богом. Ай, карика забувся вставити. Що це таке?
Так. Вимикаємо світло. Звук. Все. Чітко. Вона працює. Яркість зображення змінюється. Максимально, мінімально. Гучність. Ну, динамік підсівший, але працює. Бомба. Бомба, друзі. Мені вдалося. Відверто признатися, я навіть не надіявся на те, що я її відновлю. Але в процесі розбірки, в процесі пайки, все ж таки надія з'являлася поступово, щоправда, але з'являлася, тому що, як я казав, материнська плата не така вбита, як мені хотілося, точніше, не хотілося. Материнська плата була в хорошому стані відносно, не така, як моя перша Game Gear, яку я собі замовив у не дуже хорошого продавця. Тож, тож, тож мені повезло, можна сказати. п'ятдесят на п'ятдесят, як ви бачите, так як я вам і казав, з неробочих консолів п'ятдесят на п'ятдесят, що вдасться відновити. Тож, тож, маю консоль колекції. А вам, любі друзі, безмежно дякую за перегляд. Не забувайте підтримати автора вподобайкою, підпискою, коментарем під відео. Можливо, хтось захоче підтримати донатиком. Посилання на банку в описі. Я буду безмежно за то вдячний. Тож, любі друзі, до нових зустрічей та консолів. Пока-пока-пока-пока.